Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А справжній розпорядник влади України чи здає Андрій Єрмак зруйновану війною Україну олігархам Пола Старобіна. Бізнес інсайдер, грудень 2023, переклад української, Радіо Ламберг, далі мовою оригіналу. Одного понеділка наприкінці вересня Майк Пайл, який відповідає за міжнародні економічні питання у Раді національної безпеки президента Джо Байдена, надіслав своїм колегам в Україні написаний ним чотиристорінковий робочий проєкт з переліком численних реформ, який Білий дім чекає від Києва в обмін на подальшу фінансову допомогу з боку США. Серед них були посилений нагляд за державними підприємствами в енергетиці, а також кроки для сприяння більшій прозорості та підзвітності під час післявоєнної відбудови України. Загалом метою реформ є приборкання державної корупції, яка вже давно є тавром української влади. Серед одержувачів листа Пайла був ОПУ, команда з 5 десятків ділків на чолі з Андрієм Єрмаком, давнім другом президента Володимира Зеленського у політичних та ділових колах Києва. Єрмак, колишній юрист і кінопродюсер, вважається другою наймогутнішою людиною в країні після Зеленського, схожим на сірого кардинала Діка Чейні біля Джорджа Буша молодшого. Мало того, хто вважає Єрмака впливовішим за президента, колишнього коміка, який обійняв свою посаду у 2019 році без жодного попереднього досвіду у владі. Коли ці двоє мужчин стоять поруч в оливковому військовому одязі, то високий громіздкий Єрмак ніби надвисає над жилавим низькорослим Зеленським. Це часто виглядає, як сказав мені київський фінансист Андрій Сірко, ніби Єрмак доглядає за Зеленським. Так сталося, що у день надсилання листа Пайла я був у Києві та зустрічався з Дарією Каленюк, виконавчою директоркою Центру протидії корупції правозахисної організації, яку фінансує Вашингтон та країну Євросоюзу. Майже годину Каленюк описувала мені неприглядну картину політико-економічної структури влади України в епоху Зеленського Єрмака. Доброю новиною, сказала вона мені, є те, що повномасштабне вторгнення Росії проти України 2022 року суттєво зруйнувало покоління олігархів, які мали повну свободу дій для розграбування економіки України з моменту її звільнення від СРСР у 1991 році. Старі титани більше не мають тієї сили, якою вона раніше нагнала парламент і ЗМІ, а багато їхніх промислових активів опинилися поза зоною їхнього впливу на території, окупованій зараз російською воєнщиною. А поганою новиною, продовжила Каленюк, є те, що Єрмак, якого вона назвала є сп'янілим від влади, створює нову систему олігархії, яку ж він і очолює. За її словами, Єрмак через своїх заступників ОПУ та своїх міністрів КМУ комбінує, щоб отримати контроль і над великою частиною економіки України, і над її правоохоронними органами та спецслужбами. Як сказала Каленюк, завдяки цим махінаціям бізнесмени з правильними зв'язками отримують державні контракти за завищеними цінами. Він не будує сильну Україну, він шкодить протидії ворогу у війні. Фактично те, що вона описувала, є формулюванням халявної олігархії Під прикриттям воєнного стану, введеного владою Зеленського. Подібні побоювання щодо Єрмака є доволі поширеними у Києві. Як казав мені Юрій Алаторцев, гендиректор компанії з виробництва добрив Єрмак, це батя, який вчить цих дітлахів робити бізнес. Під бізнесом мається на увазі політична корупція. Власне, Єрмак і Зеленський контролюють «Слугу народу», політичну партію, яка має монобільшість в однопалатному парламенті України. Навіть не сумнівайтеся, написав мені Алаторцев. З монобільшістю в парламенті ви можете відкрити хоч власний монетний двір. Єрмак заперечує, що він використовує офіс Зеленського для пограбування України. Дар'я Зарівна, одна з радників Єрмака, сказала мені, що така критика є ознакою російської інформаційної війни проти керівництва України. Так описав це сам Єрмак під час візиту до Вашингтону в грудні. Вона також сказала, що українські олігархи, налаштовані проти команди Зеленського, використовують український медіаринок для протидії антикорупційним реформам. Але хабарництво, яке давно отруює політичну систему країни, дуже гнітить українців, далеких від владних кіл. Величезна корупція є найбільшою проблемою України, відверто сказала мені 18-річна дівчина в київському кафе. Я люблю Україну, але вона боїться переказувати свої гроші воякам через страх, що нечесний чиновник вкраде їх пожертву. На початку цього року журналісти-розслідувачі виявили, що ціни, за якими постачальники мали постачати українським воякам такі базові речі, як картопля та капуста, у 2-3 рази відрізнялися від закупівельних цін, відзвітованих податківцям. Ставки є високими. Український солдат на фронті ризикує своїм життям не заради повернення контролю над урядовим та економікою своєї країни, є найбільшими хижаками. Такий результат, навіть попри поразку Росії, означав би даремну перемогу України та Вашингтону. Тим часом США вже надали майже 67 мільярдів доларів для оборони України. А за однією з оцінок вартість післявоєнної відбудови країни може перевищити 1 трильйон доларів, а що може завадити проявленим олігархам присмоктатися до таких тектонічних коштів, які більш ніж у п'ятеро перевищують довоєнний ВВП України. Як сказав Роланд Шпіц, колишній інвестиційний банкір у Києві, це ж буде шоу з годування акула. Shark Feeding Crazy – несамовите пожирання акулами м'яса та риби, коли вони під час годування без розбору пожирають все і навіть одні одних. А найбільшими акулами, додав він, бувають люди при владі. І новий натовп, додав він, є завжди найголоднішим. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.